Активізувалися плазуни. На Дніпропетровщині зафіксували випадки укусів отруйними зміями. Щороку в регіоні реєструють до 30 випадків укусів гадюки. Як захистити себе та що робити, якщо не вбереглися, розповіли під час брифінгу в обласній військовій адміністрації.
Обов'язково на місці укусу з'являються дві червоні крапки. З'являється дуже сильний жгучий біль, з'являється почервоніння шкірних покривів і з'являються маленькі крововиливи. По-перше, щоб надати собі допомогу, по-перше, це не панікуйте. Це перше. По-друге, якщо у вас є з собою якийсь антисептик або якісь спиртні напої, треба обробити ранку обов'язково і накласти якусь пов'язку. Не треба накладати жгут. По-друге, не потрібно припікати рану чи вогнем, чи ще чимось. Якщо є можливість, можна прикласти холодну бутилку з водою або лід. Якщо є таблетки протиалергічні, то можна дати одну-дві таблеточки постраждалому. І обов'язково, якщо побільше пити води.
Головне – приїхати до лікарні якнайшвидше, зазначають лікарі. Одна з отруйних змій на території Дніпропетровщини – степова гадюка, яка охороняється Червоною книгою України.
В багатьох місцях степова гадюка вже давно зникла. І тому я закликаю жителів області просто-напросто не займатися варварством різноманітним і не вбивати тварин, які є рідкісними на території України. Наше законодавство це забороняє, і взагалі не забуваємо про те, що ми цю територію ділимо з братами нашими меншими. Ці тварини жили на цій території ще тоді, коли тут перших людей ще не було. І, відповідно, вони мають таке ж право на ці землі, як і ми з вами.
Нагадуємо, на Дніпропетровщині діє заборона на відвідування лісів.